Підготовка до виборів міського голови перейшла в активну і цікаву фазу висунення кандидатів на цю посаду. двадцять четвертого квітня в місті Жовті Води на конференції місцевої партії регіонів делегати представили на посаду міського голови нинішню виконуючу обов'язки мера Олену Малоок. Після звільнення колишнього міського голови з посади керівника партії регіонів Жовтоводську міську організацію очолила Нелі Драгомарецька.
Есть такое предложение: выдвинуть кандидатуру на пост мэра города от партии регионов Малоок Елену Ивановну. Вы знаете Елену Ивановну как настоящего бойца, как отличного руководителя, как человека, ответственного за свои слова и поступки, человека, который уже доказал преданность этому городу, его жителям, человек, которого нельзя упрекнуть ни в чем, ни в чем плохом по отношению к жителям города. Она делала, делает, и я думаю, что будет делать все для этого города, на благо нашего города.
Колишні колеги-педагоги, вони ж делегати конференції, підкреслили, що Олена Іванівна має і досвід, і ті ділові якості, які допоможуть їй справитись з нелегкими обов'язками міського голови.
Я бы хотела, наверное, от имени всех вас поблагодарить Елену Ивановну за то, что она согласилась э, быть выдвиженцем от нашей партии в мэры города. И вот в это тяжелое время, я думаю, она одна из немногих, кто доказал действительно преданность не только городу, но и партии, и каждому из нас с вами. И я уверена, что именно в этом зале собрались, ну, так скажу, лидеры и люди, с мнением которых считаются и ценят в этом городе. Я думаю, мы должны на всех уровнях оказать поддержку нашему кандидату. И думаю, это будет несложно, потому что ту работу, которую тянула Елена Ивановна на протяжении вот всего этого сложного времени, и то, как она выходила из всех сложных ситуаций, я думаю, оценит любой житель нашего города.
Знаю Олену Іванівну по роботі у відділі освіти. Е, Знаю, що Олена Іванівна – це, ну, перш за все, дуже досвідчений, е, мудрий і талановитий керівник. І на яку планку роботи Олену Іванівну не призначили, Олена Іванівна завжди залишається на висоті. Це людина, яка вміє спілкуватися з людьми і чути людей. Тому я так думаю, що такий мер буде доступний до людей в плані спілкування. Такий мер буде чути своїх виборців і ну, не буде закривати перед ними двері. Олена Іванівна е, людина дуже добросовісна, ініціативна. Це також, я думаю, такі якості, які необхідні меру нашого міста. Олена Іванівна, як людина, мені, наприклад, дуже симпатична в тому плані, що вона завжди дасть пораду, завжди вислухає, завжди підкаже, підкаже вихід із будь-якої складної ситуації. Тому я думаю, що ну, це найкраща кандидатура, яка взагалі може бути в нашому місті. Олена Іванівна, освітяни вас підтримують, освітяни вас знають і пам'ятають іще коли ви були начальником відділу освіти. Тому я думаю, що за Олену Іванівну не треба буде багато агітувати. Її справи говорять самі за себе.
Вона наш куратор, знає наші проблеми, опікується, допомагає їх вирішувати. Е, Мені притаманні такі риси характеру і ділові якості Олени Іванівни, те, що вона справжня, не штучна. Е, З нею дуже легко спілкуватись, вона дуже працьовита, е, дипломатична, толерантна. І всі ці якості я хочу теж перенести в свою діяльність керівну. Ми підтримуємо наш дошкільний заклад, і я намагаюсь теж і переконана в тому, що всі освітяни теж підтримують кандидатуру Олени Іванівни. І якщо потрібно, я особисто завжди буду поруч, коли це потрібно.
Дорогая Елена Ивановна, учитывая вот такие сейчас выступления наших членов партии, я так надеюсь, что будет проведена большая работа, чтобы убедить наших избирателей в том, что на пост городского головы именно нужен такой человек, как вы, и добросовестный, и работоспособный, такой трудоголик, как вы, которая, <clears throat> как вы говорите, как же я могу, а вы можете вести хозяйственные вопросы, вы можете вести любые вопросы, с которыми обращаются к вам и наши избиратели, и жители города, работники аппарата исполкома, руководители предприятий, организаций и учреждений.
У відповідь Олена Малоок запевнила присутніх, що разом з громадою міста Жовті Води подолає всі труднощі сьогоднішнього дня.
Я вам хочу сказати, що складна ситуація. Складна ситуація для всіх, а для нас з вами, як для нашої Жовтоводської міської організації партії регіонів, вона складніша іще, мабуть, що разів десять, якщо не більше. Я думаю, що на сьогодні, якби організація не висунула б свого кандидата, вона б втратила б ще більше членів своєї організації, які в складний час вийшли. Але я думаю, що Часи будуть кращі, і всі ми знаємо, що не час будує нас, а ми будуємо час. І кожен з нас, як мешканець Жовтих Вод, не дивлячись ні на свої політичні переконання, не дивлячись ні на свої е, особисті якісь е, бачення і того чи іншого питання, завжди працювали, і наша організація завжди працювала і буде працювати тільки на імідж міста, тільки на добробут і комфорт е, проживання наших мешканців у місті. Кожен з нас повинен працювати на своїй посаді, на своєму е, посту, е, тільки на благо нашого міста, тільки для того, щоб е, у нашого міста з вами було майбутнє, а не ждати, що місто е, дасть мені такі можливості, місто забезпечить мене, місто е, надасть мені простір для своєї реалізації. Ні, тільки спільно і тільки е, створивши такі умови всі разом, тоді ми можемо говорити про перспективу, тоді ми можемо говорити про майбутнє наших дітей, тоді ми з вами можемо говорити про те, що місто було, є і буде залишатися містом нашої долі.
Ну а про те, чи будуть і інші претенденти на посаду міського голови в місті Жовті Води, ми повідомимо в наших наступних програмах.